Доброго ранку. Радісно бачити всіх вас. Приємно. Що ж, як я і обіцяла, почну з розповіді про те, як їздила в Литву. Була в мене дуже незвичайна подорож. Відчуття того, що побачила людину, яку я дуже хотіла бачити, хотіла спілкуватися, хотіла відчути щось особливе, незвичайне, саме щось своє. А це вже дуже багато чого значить. Дивно було спочатку якесь таке відчуття, що не хочеться їхати туди, і думаю, ай, навіщо, що буде, чому, як. А потім навпаки, ця подорож мене змінила. Були настільки сильні якісь переживання, попри біль, попри якісь там відчуття, що мене хтось не приймає, не розуміє. А було це так. Місто Друскінінкай, Литва. І ми, дві вчительки, я з Риги, а це ж моя колега з Риги, з гімназії, привезла своїх учнів. Я не з тих людей, яка любить розповідати щось про себе забагато, наприклад, тим більше про свого загиблого друга. Це дуже таке щось особисте. Але чомусь так сталося, що ми почали розмовляти саме на цю тематику. І вона була вражена, вона навіть коли тільки почала про це чути, запитує, ну так ось, ваш друг служив в армії Латвії, а як його звали? А хто він такий? Розкажіть, будь ласка. Я їй розповіла. Що мене дуже вразило те, що вона настільки це приймає емоційно, з розумінням, з відчуттям того, що це таке, як це. Як це служити з 15 років в армії Латвії? Яка це величезна духовна сила, розуміння, відчуття, відчуття своєї батьківщини.
А це розуміння відчувається саме, коли ти бачиш очі людини, коли ти просто дивишся на неї. Це вже все говорить. І там не треба багато слів. Не треба нічого розповідати, там заглиблюватись. І так все зрозуміло. А потім було ще цікавіше. Вона розповідала про те, що сама під час, коли була радянська окупація, відчувала, що їй боляче і погано в нашій країні. Каже, в мене на все життя травма через цих радянських окупантів. Я говорю, так, я розумію вас. Ну, їй набагато більше за мене, і 60 років, напевно, ну, приблизно. Ось. І вона розуміє, що все ж таки в нас нормальне покоління, ми не бачили радянську владу, ми не знаємо, що це таке. А вона знає. Ми розмовляли про 18 листопада, про день проголошення Латвійської держави. Чомусь в мене відкрилася якась така ось зухвалість розповідати, так, я бачила парад 18 листопада. Я бачила людину, яка командувала парадом. Вона мене запитує, що, правда? А ви знаєте ту, яка командує? Ви знаєте цю жінку, якої звання полковника армії Латвії? Кажу, так, знаю. І я побачила в очах і приголомшеність, і радість, і пошану, і ще щось, і якусь тугу, і біль. Усе разом, все те, про що я багато разів вже розповідала вам і пишу у своїх віршах. І я розумію, що саме це і є бути лідером, бути тим чи тою, за яким підуть. Відчувають, розуміють і завжди будуть, завжди. Я її запитую, а ви служили в Земессардзе? А вона говорить, ні, я не служила, але ось мій брат служить у Земессардзе. Ну, це армія Латвії.
Я собі задала таке запитання. А ось якщо подивитися, скільки людей, які говорять, ось я краща чи я краща, я лідер. А по суті що? А нічого. Кричати не означає бути. А можна мати таку силу духу, що без крику, без примусу, настільки володіти серцями людей, які навіть тебе не знають. В цьому справжня сила. Я чомусь відчула спочатку біль дуже сильний, коли я поїхала в Литву, тому що все моє життя пролетіло, як на такій стрічці переді мною. Скільки я чула свого часу, що я дивна, що я націоналістка, що це так якось неправильно, треба інакше якось думати. Ні, не інакше. У нас зараз такий час, що саме на націоналістах тримається все життя кожного народу. І по-іншому не може бути. Латвія, Україна, інші держави. Ми націоналісти, ми маємо бути націоналістами. Трохи про біографію людини, про яку я написала вірш. Вона мені розповіла таку дивну річ про себе. Вона говорила: знаєш, не завжди те, що ти бачиш як силу, всі люди вважають силою. Хтось скаже, що плакати – це слабкість. Хтось скаже, що вшановувати свою батьківщину – це теж слабкість. Але ми не повинні думати так, не повинні вважати, що це правильно, бо це неправда. Якщо наш командир схиляв голову перед загиблими військовими і плакав, це не означає, що він слабкий. І якщо я зараз про неї розповідаю, схиляю голову, коли бачу прапори Латвії в небі на параді і плачу, це не означає, що я слабка. Це навпаки показує силу, духовність, людяність, те, що ми є. Ми є і завжди будемо.
А ось таке ставлення ми завжди списуємо на радянську владу, на те, що колись хтось так говорив. Дуже це неправильне світосприйняття, бо нормальна сучасна людина має думати зовсім інакше. Ну і, звісно, щось із моїх віршів, як я і обіцяла. «Вогняний заповіт», все ж таки закінчую цей цикл віршів. Можливо, ще і буде, і буде, і буде. Вірші – це як якась стихія, як вітер, як дощ. Коли приходять, туди вони і приходять. Можливо, багато ще не висказаного, того, що треба сказати. Мені, до речі, ось сподобався один текст латвійською мовою нещодавно, як нещодавно, місяць тому, читали з моїми учнями. Там було як інтерв'ю з письменницею. І було таке запитання: а навіщо ви пишете? Для чого? І чи взагалі потрібно писати? І вона відповіла, я спочатку, мені не дуже сподобалось те, що вона відповіла, але я потім відчула, зрозуміла, що вона правильно все говорить. Вона сказала, писати треба тоді, коли не можна не писати. Так, коли є відчуття, що ти маєш щось сказати людям, коли в твоїй душі щось живе, щось справжнє, щось те, з чим хочеш поділитися зі світом, тільки тоді потрібно писати.
Ось в мене, наприклад, теж дуже схожа ситуація, тому що інколи були відчуття, що взагалі я не спроможна щось говорити, важко якось. Слів нема ні на якій мові, ні на українській, ні на ще якійсь. Ось, до речі, зараз <laughs> в парку сижу і бачу, хтось на мене настільки дивиться, що я там українською мовою говорю. Але гаразд, нехай дивляться, це нормально. Може, саме це і буде завершенням циклу «Вогняний заповіт». Вірш про те, що велична людина часом може побачити, відчути тих, хто і недостойний. Але не треба відкидати цих недостойних. Вони теж мають свою роль і своє слово. Над усіма розкритими серцями, над усіма молитвами стоїш. З тобою поряд краще лиш бували, та тих, хто помилявся, не облиш. Тебе тримали поглядом зболілим, шукали очі, серце шлях тремкий, яким ідеш, тримаєш наші долі, даруєш нам рятунку світ стрімкий. Стрімке проміння, наче подих ніжний, з тобою маємо шляхи твої пройти. Ти – криця боротьби, віки славенна, заповідаєш мужність берегти. Стрімкий порятунок, подих волі. Може, комусь ці слова здасться як щось дивне, незрозуміле.
Але в мене нема випадковостей ні у віршах, ні у власному житті. Все виважене, все зрозуміле. Є своя логіка. Стрімке життя, життя від серця, коли ти розумієш, чуєш, відчуваєш, робиш. Не тому, що хтось цього хоче, а тому, що це наша воля. Наша справжня воля. Із розмови з людиною, якій я присвячувала ці вірші, вона мені так сказала, що будь-яка боротьба – це нормально. Це важко, але важкість відплачується силою, можливостями, розумінням, тим, що ти плекаєш у своєму житті, справжністю. А ви знаєте, після поїздки в Литву в мене щось настільки змінилося саме в відчутті себе, свого духовного шляху. Я розумію, що я маю право відчувати, як я хочу. Якщо я кимось захоплююся, я маю на це право. Якщо я пишу, як сказала одна людина, до речі, дуже ворожа до Латвії, як я зрозуміла вже, про те, що в мене така екзальтована поезія. Так, вона екзальтована, а буде ще більш екзальтованішою. Тому що я дочка своєї країни. Я поважаю тих, хто нас захищає. Я ніколи не дозволю ніяких поганих слів в бік наших захисників. І мені соромно за тих, хто живе в Латвії, пише таке, що іноді мені, чесно говорячи, мені просто соромно читати. І коли ти відчуваєш своє право захищати цю землю просто словами, але слова в нашій ситуації – це вже діло, це вже щось.
Добре, що я не одна, що є люди, які так само відчувають, як я, які розуміють, бачать, відчувають, вшановують наших захисників. Ми живемо у мирі, але якщо все гаразд, ми ще більше маємо розуміти, наскільки важливо відчувати, бачити, знати, що ми живі тільки завдяки нашим захисникам. Мені трохи не зрозуміло це ставлення, звідки воно взагалі взялось. Чому ось, наприклад, таке ставлення, ось в армію пішли тільки тупі люди, чи ще щось таке, на жаль, говорять, да. Це соромно говорити мені, але я таке чую і бачу, на жаль. Що ж, я завжди говорю так, це величезний гріх. Хто не розуміє наших захисників, коли сам зрозуміє, що це таке. Коли на тебе нападає ворог. Є, звичайно, і інші приклади. Життя контрастне. Ось спілкуюся з дуже юним захисником нашої країни. Тільки 20 років хлопцю. Він вже бачить себе військовим, розуміє, що це його шлях. І я вірю, я вірю в нього. Я вірю, що це справді ідеологічна людина, це не просто хтось, хто говорить незрозуміло що. Люди були, є і будуть справжні. І завжди будуть. Тільки саме головне – вміти їх знайти, відчувати. І коли знайдеш, не втрачати ніколи. Трохи творчих планів, вогняний заповіт, я навіть не знаю, що сказати про це. Тому що весь час говорю, я закінчу, я закінчу. Ні, я не закінчу цей проєкт. Ще буде час на це, ще будуть вірші. А зараз літо починається, все ж таки в мене менше роботи, все ж таки вже буде час подумати і про вірші, заглиблятися якось в цю сферу. Дуже би хотілося сказати щось дуже світле, сяйливе, радісне. Тому що життя не складається тільки зі скорботи. У житті має бути радість. Радість як перемога життя, як перемога світла. Дякую. Дуже-дуже чекаю нових зустрічей.